Так, перш ніж почати писанку, шкрябанку, мальованку, що там хоче людина приготовити, треба ось такий цибулевий відвар, щоб писанка набула гарного кольору. Його треба, щоб він настоявся до ранку. І тоді такий насичений, гарний такий. Но коли кладеться яєчко до відвару, його треба трошки обезжирити, тоді воно дуже гарно покривається повністю краскою. Писаночкы мы зварили, охолодили, щоб не пекло в рукы. Обично писаночкы варилися і писалися в Чистый четверг. Починали собі варити цибулиня, щоб воно гарно настоялося. Тоді от готова зварена писаночка, і приступали до роботы. В п'ятницю приходили з церкви, була плащаниця, тоді всі сідали до роботы, як така важка робота не робилася, а писалися писаночкы. І кожна господиня, кожна жінка мала свої методы. Хтось травичку ліпив, хтось малював. Я дуже люблю малювати, так як моя мама любила малювати і писала писаночкы, в неї завжди гарні дуже були такі писаночкы. Та я так захопилася цим виробом, що воно стало моїм справжнім хобі. <laughs> Наноситься узор, от, вишкрябується. От так писанка поділена на дві частини. Це частина считалася день і ніч напополам. Якщо так робили ось іще так само, це вже поділено на чотири частини, це вже чотири сторони світу. Напополам. Получився трикутничок. Це як триєдинство. Батько, мати, дитина. Це не просто лінії, кожна лінія означала щось. Це хто знав читати писанку, він її малював і читав. Якщо намалювати сюди ось таку квіточку, Тоді це означало, що от я хочу, щоб хтось мав здоров'я, був гарний, лікарські квіти, які як такі зображення, люди, ну, не було, як тепер, лікарів, все було народними методами. Ось на писанці вони й писали, щоб запам'ятати, що там от така лікарська рослина, вона приносить користь. Ну, наприклад, ось ці сосонки означали, що здоров'я. Наприклад, от така писаночка, як сорокаклинка, от, вони теж складаються з 40 клинців. Ось кожна ця заштрихована лінія, це означало, що це зоране поле. Ці крапочки означали, що воно засіяне. Якщо ще між, де тут пусто, якщо намалювати квіточку, що вже поле от, урожай. А сорокаклинка чого? 40 днів Ісус ходив по пустелі. 40 днів поминають, якщо людина померла. Воно зв'язано, коротше, воно таке, як оповідання про життя. Ну, якщо не так розібратися. І ще ластівки, пташки малювали, це як провісник весни, що вже, о, вже весна йде, малювали. Ще така була легенда ластівки. Це кажуть, як Божа пташка, її, вона живе під стріхою, ближче до людини. Кажуть, є така легенда, що коли Ісуса вели на розп'яття, то ластівки крали гвоздики, щоб менше було, щоб йому причинили менше болю. Зато і вважається вона як, ну, це така легенда ходить. Тому і деколи зображають і ластівки на цьому, ну, вербу. Це теж як весна, начало весни, квіточки. Ну, коротше, якщо писанку читати, то можна про неї говорити і говорити, і говорити. Багато чого. Якщо дівчина сподобався хлопець, тоді вона йому хоч дарувала ось так писаночку з квіточкою, ружа називається, якщо так говорити, ружа. Але писанка мала бути не такого коричневого кольору, а червона. Червона, тоді вона означала, що от дівчина хоче признатися хлопцю у коханню, дарувала йому на Великдень таку писаночку. У гуцулів був такий звичай, ішли до річки, хлопець вів дівчину до річки, і там на річці поливав її водою. Казав, що вона, якщо писанку подарує, він її водичкою побризкать, буде дуже гарна. А були такі хлопці, що хотіли, щоб не подарувала, бо чекав другий хлопець. Тоді притискали так до себе, щоб писаночка повністю розбилася.
Ну, а прятати було нігде. Прятали, такі були вишиті сорочки, та прятали в сорочку. Так зараз кармани, сумочки, а тоді ж тільки так. І ще дівчина, якщо вже поливали, то хотіла вже відкупитися, що ось, хватить мене вже сьогодні поливати, то брала три яєчка і клала у відро хлопцьові. Сучасні хлопці, навірно, вже, навірно, і не знали би, для чого це вона робить. А тоді хлопці все знали. Якщо вона положила в відро три яєчка, значить, я відкупилася, сьогодні вже мене ці хлопці поливати не будуть. Такий був гарний звичай. <laughs> Зараз, ну, хлопцеві, ну, покладу я три яєчка, він буде думати, що я хочу, аби закуска для нього була. <laughs> А тоді кожна дівчина, кожен хлопець знав, що то означає все. Дома говорили, дома спілкувалися, вечеря була за столом, сідали всі разом. Навіть коли з церкви приходили, хазяїн клав до стіл кошика, виймалася пасочка, писаночка, і всі сідали з молитвою. Не так, що прийшли, о, давайте швиденько, там ми хочемо, там уже мало шовдаря ци чогось, пікниці. Ні, спершу сідали до столу всі, молилися і тоді сідали, бо проходив обід після того. Це було, ну, десь 50-ті, 60-ті роки. Це я сама не знаю, це мені розповідала моя мама, що так було. Ну. А в наш час, вже ще коли я ходила із мамою у церкву на Великдень, то чекали сьме від маточки писаночку. Кожна маточка на другий день посвячені писаночки приходила до церкви. І, ну, сумочок не було, брали платочок, носовичок і ось так загортали у носовичок, і всі з носовичками, і діти, знаєте, як чекали ту писаночку. А зараз що, кіндер, шоколадні і все. А тоді ми так чекали, яку маточка писаночку подарує. Так було цікаво, бігли, а маточка, було ж дітей не зараз по один-двоє, а по шість, по сім дітей було. То треба було нести гарний носовичок, <laughs> щоб кожна маточка подарувати дитинці. Сім'ї були великі, сім'я ся складала і сім, і вісім дітей, то треба було і пасочку велику, треба було і писаночок багато, тому що приходили із церкви, то обов'язково кожен мав з'їсти освячене яєчко, пасочку, Якщо яєчко почистили, то цю шкаралупку заборонялося викидувати хоч куди. Її або прикопували в грядку, або десь під дерево покришити, щоб воно було. І, ну, краще, ну, щоб воно не як освячено, стільки молитвів, то заборонялося викидувати освячене. Кажуть, це величне свято, Великдень — свято із свят, це народження Христа, це саме краще, що народження і Воскресіння, то самі дві великі свята, основні. І відпочивали, а далі іще йшли на вечірню службу, а тоді вже писаночки дарували у понеділок. Маточки не першого дня, а в понеділок давали писаночки. Ці традиції почали зникати десь, як, ну, коли я ходила ще в школу, тоді вже запріщали ходити до церкви. Знаю, що у нас пішли на Пасху до церкви, та всі стояли так з піднятими руками, то заборонено було. Ну, але ж люди не... Тоді ще всі робили і писаночки, вшитко, хоча святили підпільно, так ночі проходило все. Потрібно, щоб наша культурна спадщина не зникала із в наших дітей, щоб вони любили цю роботу. Я думаю, що наша традиція збережеться, наша культурна спадщина не пропаде. Ми чекаємо перемогу, віримо, надіємося на це.